Жаби не лише квакають, вони здатні лаяти, хрипіти, квоктати, свистіти та гарчати.
Мега завжди цікавий телеканал.
Через жорстоку війну, яку розв'язали росіяни в Україні, усі гімнастичні зали замовкли. Тут більше не чутно оплесків після виступів та перемог. Українським гімнастам та гімнасткам довелося покинути домівки та тренування, аби зберегти свої життя. Але зовсім юній талановитій гімнастці з Маріуполя Каті Дяченко не вдалося врятуватися. Вона загинула внаслідок обвалу будинку після влучання російських снарядів. Зали мовчать, мовчать і російські гімнасти. Рекорди та титули їм важливіші за мир. Проте ми, спортсмени всього світу, не маємо мовчати. Закликаю кожного підтримати бойкот російських спортсменів, збірних та команд. Підтримайте Україну на спортивному фронті. Ви можете зупинити війну. Мовчання вбиває.
Діліться своїми відео і публікаціями. Викладайте їх у соцмережах із хештегами кампанії. За підтримки Міністерства молоді та спорту України.
Вони оточують нас скрізь. Питання, які вважалися настільки фантастичними, що лишалися без відповідей. Чи можете ви вплинути на швидкість руху планети? Як витримати удар блискавки? Та як потрапити на місяць, не відриваючись від землі? Вірте у силу науки. Сьогодні о 21-й. Цікаві секрети. Тільки на Мега. Історії великих міграцій та великих полювань, нещадних засух і танення льоду. Станьте свідками найбільших та найзахопливіших подій у житті дикої природи. Дивіться проект «Дива природи» завтра о 21:45. Тільки на Мега. Найнебезпечніша та найзухваліша мандрівка людства, що змусить вас по-іншому дивитися вгору. Хто запалює ліхтарі у небі? Для кого сонце – ідеальна заправка? Та яка земна істота здатна вижити на Юпітері? Пристебніть ремені безпеки. Наступна зупинка – космос. Завтра о 23:40. НАСА. Нез'ясоване. Тільки на Мега.
Кляті східці. Вже ноги не ходять, задихаюся.
Сусіде, чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс — фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс — гарне самопочуття, активне життя.
Тигри вміють імітувати голоси інших тварин.
Мега завжди цікавий телеканал.
На них постійно полюють стихії та увесь хижий світ. Вони знають, як знайти рідину в пустелі і вміють виходити сухими з великої води. Найдосвідченіші експерти з виживання перевірятимуть свій хист. Завтра о 20:50. Шукачі неприємностей. Тільки на Мега. Історії великих міграцій та великих полювань, нещадних засух і танення льоду. Станьте свідками найбільших та найзахопливіших подій у житті дикої природи. Дивіться проект «Дива природи» завтра о 21:45. Тільки на Мега.
О, картоплі нема. Принесеш?
А вже ж, а спина щось прихопило.
Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов стаєш до роботи.
Мазь з живокостом — німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Опа! Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи великий об'єм мазі 100 грамів.
Наша зброя — досвід та знання. Наша зброя — європейські технології. Наша зброя — щоденна праця. Регіональна газова компанія. Працюємо на перемогу.
Виявляється, кожна третя жінка у віці за 50 страждає від неконтрольованого сечовипускання. Я мала цю проблему. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ.
Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте. Відчуваєте проблеми зі слухом? Не можете розчути співрозмовника? Представляємо підсилювач звуку «Мега». На відміну від завушних посилювачів звуку, апарат «Мега» розміщується внутрішньо у вушну раковину, а маленький розмір та тілесний колір робить його практично непомітним. Вага приладу всього 3 грами. При цьому він підсилює гучність до 50 дБ у радіусі 10 метрів. Тепер ви зможете знову почути всю красу природних звуків. Вам не знадобиться постійно перепитувати співрозмовників, дратувати близьких гучним звуком, пропускати телефонні дзвінки. Пристрій працює на батарейці. Зручний регулятор гучності дозволить налаштувати прилад саме для вас. Замовляйте підсилювач звуку «Мега» за зниженою ціною. Усього за 499 гривень. Легкий, компактний, практично непомітний і такий потужний підсилювач звуку «Мега». Проявіть турботу про своїх близьких. Вони це оцінять і почують вас. Телефонуйте.
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від 399 гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за 999 гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу.
Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за 999 гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Морські зірки не мають ні голови, ні крові. Мозок у них також відсутній.
Мега завжди цікавий телеканал.
Ми об'єднались заради правди.
На годиннику
9 ранку.
Третя ночі.
7:00.
Щодня, щохвилини.
З Одеси.
Харкова.
Миколаєва.
Бучі. Про головні події на цю мить.
Під звуки повітряної тривоги. Нам довіряють понад 70% українців.
Мені здається, що я просто дивлюся в очі кожного.
Перемагаємо.
Марафон «Єдині новини».
Єдині новини.
Єдині новини.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Про все важливе дивіться далі.
Єдині новини у центрі подій.
Вони оточують нас скрізь. Питання, які вважалися настільки фантастичними, що лишалися без відповідей. Чи можете ви вплинути на швидкість руху планети? Як витримати удар блискавки? Та як потрапити на місяць, не відриваючись від землі? Вірте у силу науки. Сьогодні о 21-й. Цікаві секрети. Тільки на Мега. Історії великих міграцій та великих полювань, нещадних засух і танення льоду. Станьте свідками найбільших та найзахопливіших подій у житті дикої природи. Дивіться проект «Дива природи» завтра о 21:45. Тільки на Мега.
Закута древньою кригою, оповита розпеченими пісками, заколисана ніжними хвилями, невідома та хижа. Разом з тим, неймовірно прекрасна. Планета Земля. Завтра о 22:40. Найкращі проекти BBC. Тільки на Мега.